Стіван Кінг, ПОЛЕ бою. Містер Реншоу. Містер Реншоу. Оклик портьє перехопив його на півдорозі до ліфта і реншоу із невдоволенням обернувся, перекладаючи із руки в руку дорожню сумку із емблемою авіакомпанії. Кишені його куртки приємно обважнював конверт із 20 та 50-доларовими банкнотами. Роботу виконано добре, тож і платня була гарна, попри те, що 15% належало організації. Тепер він хотів лише прийняти гарячий душ і лягти спати. Що таке? Вам посилка, сер. Розпишіться, будь ласка. Реншо недбало черкнув у квитанції і замислено поглянув на прямокутний пакунок. Його ім'я та адресу написано чітким і знахим уліво почерком, що здавався йому знайомим. Реншоу посунув посилку по облицьованій підмармор-стойці і в ній щось тихо клацнула Відправити на гору, містер Реншоу не треба, я заберу сам. Пакунок був десь 18 дюймів завдовжки, і Реншоу незграбно притискав його до себе. Потім поставив пакунок на ворсистий килим, що вкривав підлогу ліфта, і вставив свого особистого ключа у шпарину над звичайним рядком кнопок. Кабіна рушила вгору до його фешенебельної квартири на даху хмарочоса. Реншоу заплющив очі, мимоволі прокручуючи в пам'яті, як на екрані, недавні події. Спочатку, як звичайно, був дзвінок від Кила Бейтса. Є робота Джоні, Ренчоу брався за роботу двічі на рік і ніколи не погоджувався на суму менше десяти тисяч доларів. Платили йому клієнти за особливий талант. Хоча природа і створила Реншоу подобі людини, життя зробило з нього хижака, який умів робити тільки одне, але досконало вбивати, щоб вижити. Після розмови з Бейтсом у поштовій скринці реншоу з'явився темно жовтий конверт, ім'я, адреса, фотографія. Цього разу на ній була хвороблива фізіономія бізнесмена із на наймення Ганс Моріс, засновника і власника компанії по виготовленню іграшок. Хтось хотів прибрати Моріса і звернувся до організації, яка в особі Келвіна Бейтса. Переговорила з Джоном Реншоу. Пах-пах, квітів не треба. Лів зупинився і реншоу, підхопивши пакунок, вийшов. Відімкнувши двері, він приступив поріг свого помешкання. Було близько третьої години дня, і яскраве квітневе сонце заливало простору вітальню радісним сяйвом. Реншоу замилувався на хвильку мінливою грою сонячного проміння. Потім поклав пакунок на низенький столик біля дверей, кинув на нього конверт із грішми і розславив галсток. Реншоу вийшов на балкон. Було холодно, і вітер пробирав його наскрізь. Він постояв, дивлячись на величну панораму міста, наче жучки повзли вулицями машини. Вдалині оповитий легким золотавим серпанком виднівся міст бай. Раншоу повернувся до вітальні, зачинив за собою двері і пішов до ванної, де довго стояв під душем. Коли хвилин через сорок він вирішив оглянути пакунок, тінь уже сягала середини темно-червоного килима, наближався вечір. Це бомба, навряд звичайно, але поводитися із цією штукою треба як з бомбою. Це єдиний спосіб залишитися на своїх двох і тішитися життям, тим часом як інші не такі обережні, стають у довгу чергу до величезної біржі праці на небесах. Якщо це й бомба, то без годинникового пристрою лежить вона тихо, спокійна і загадкова. Окрім того, нині частіше застосовують пластикові, вони не такі гучні. Реншоу глянув на поштовий штемпель Майами, 15 квітня минуло п'ять днів. Отже, бомба не має годинникового пристрою. Інакше вона повинна була вибухнути у готельному сейфі Майамі, так, і цей почерк із нахилом оліва. На письмовому столі немічного бізнесмена він бачив фотографію в рамці. Якась іще немічніша стара шкапа у хусті, і внизу по діагоналі напис з найкращими побажаннями від того, хто подарував тобі першокласну ідею. Мама, що ж це за першокласна ідея? Комплект зробив сам для самогубця. Склавши руки на грудях, він зосереджено розглядав пакунок. Цікаво, як ця жінка знайшла його адресу. Цього він ніяк не міг збагнути, але тепер це вже не важливо, надто пізно. Кал Бейтс випередив її. Ренчо узяв цю календарик і вправно просунув під нього шпагат. На деякий час він завмер, розглядаючи пакунок. Потім нахилився над ним і потягнув носом повітря. Картон, папір, шпагат. Обійшов навколо столу, легко присів на навпочепки і знову принюхався. Сутінки вже розповзлися по кімнаті з сірими, примарними пальцями. Там, де папір виліз із під шпагату, проглядала темно зелена коробка, метал, кришка на шарнірах. Реншоу дістав кишенькового ножа і розрізав шпагат. Кілька вправних рухів кінчиком ножа, і він відкинув папір. На зеленій із чорними плямами коробці було написано «Набір. Набір наші хлопці у В'єтнамі. Нижче. Піхотинці 20, вертольоти 10, пулемети 2, базуки 2, санітари 2». Джипи чотири. Ще нижче перевідна картинка із зображенням державного прапора США. У кутку іграшки компанії Моріса Майамі, Флорида. Реншоу простягнув руку до коробки, але одразу відсмикнув її. У коробці щось заворушилося. Реншоу повільно підвівся і позадкував до дверей, що вели в кухню та передпокій. Увімкнув світла. коробка ходила ходором, раптом вона перевернулася і м'яко впала на килим. Кришка прочинилась, утворивши щілину приблизно в два дюйми. Реншоу спостерігав, витріщивши очі, як звідти почали виповзати крихітні дюймові піхотинці. Солдатики були в повному бойовому спорядженні, плямисті комбінезони ранці за плечем у кожного мініатюрний карабін. Їхні очі, не більш за кінчик загостреного олівця, блищали п'ять, десять, дванадцять і так усі двадцять. Один з них, енергійно жестикулюючи віддав наказ. Піхотинці заходились розширювати щілину, штовхаючи кришку. Реншоу схопив з канапи велику подушку і рушив на них. Командир махнув рукою. Солдатики розвернулися, знімаючи з плечі карабіни, почулися ледь чутні виляски, і Реншоу здалося, що в нього увігнали свої жала із десяток пчіл. Він шпурнув подушку. Змітаючи солдатиків, вона зачепила коробку, і кришка відкинулась. Пронизливо стрикочучи, звідти вилетів рій пофарбованих у колір джунглів вертольотиків. Раншу почув глухе пах-пах і побачив із відкритих дверей вертольотика спалахи завбільшки із головку шпильки, немов гострі голки вп'ялися йому в живіт, правицю шию. Раншу розмахнувся і збив одного, відразу ж відчув гострий біль, потекла кров. Обертові лопаті розпанахали долоні до кісток, решта вертольотиків відлетіла на безпечну відстань і кружляла навколо, немов ґензі. Від раптового нестерпного болю у нозі ранше ускрикнув. Один із піхотинців штрикав його багнетом у щиколотку. крихітне обличчя дивилося на нього, важко дихаючи і вишкрівши зуби. Реншоу відкинув його ногою, і маленьке тіло, перелетівши через кімнату, вдарилося об стіну. Крові не було лише якась слипка, тягуча, пурпурна речовина. Пролунав тихий вибух, схожий на кашель, і пекучий біль пройняв стигно. Один із стрільців вибрався із коробки. Клубки диму повільновилися над його базукою. Реншоу дивився на ногу і побачив, що на штанях тліє величенька дірка. Крізь неї виднілись обвухлені краї рани. Цей недомірок покалічив мене. Він повернувся і побіг через передпокій у спальню. Один із вертольотиків прозищав біля щоки, шалено обертаючи лопатями, і дав коротку чергу із кулемета. Під подушкою лежав пістолет 44-го калібру. Пострілом з нього можна зробити дірку два кулаки у чому завгодно, але тепер йому доведеться стріляти по рухливих цілях, які не набагато більші за світлячка. До спальні влетіли два вертолютики, сидячи на ліжку, Реншоу вистрілив. Один із них розлетівся на друзки, ще один, подумав він, прицілився, натиснув на спусковий гачок. Прокляття не влучив. Вертольотик кинувся на нього у несподіваному, смертоносному піке. Лопаті оберталися із неймовірною швидкістю. Реншоу впіймав погляд одного з кулеметників, який стріляв короткими влучними чергами. Відразу кинувшись на підлогу, він відкотився. Мої очі, цей виродок цілить в очі. Він притиснувся до стіни, тримаючи пістолет перед собою, але вертольотик уже відлетів. Він завис у повітрі, немов екіпаж хотів пересвідчитись, наскільки потужно зброю має противник. Потім полетів назад до вітальні. Реншоу підвівся і скривився від болю, ступивши на поранену ногу. Вона була в крові. Так, мабуть, і повинно бути. Подумав він, хоча далеко не кожному, у кого влучили із базуки, вдається вижити і розповісти про свої відчуття. І справді та жіночка подала першокласну ідею, чи не так? Це все придумала вона. Знявши з подушки наволочку, Реншоу розрізав її на бинти для пораненої ноги, потім, узявши дзеркальце для гоління, підійшов до дверей, що вели в передпокій. Ставши на коліна, він протягнув руку із дзеркальцем через поріг і поставив його на килимі під кутом. Крихітні солдати метушилися, ставлячи намети. Джипи, за вишки у два дюйми поважно об'їжджали табір. Санітар нахилився над солдатиком, якого покалічив Реншоу. Вісім уцілілих вертольотиків кружляли у повітрі, прикриваючи позиції. Раптом вони помітили дзеркальце. І три піхотинці відкрили вогонь із коліна. Через кілька секунд дзеркало розкололося у чотирьох місцях. Окей, окей, ну тримайтесь. Реншо повернувся до комода і взяв важку допову скриньку, яку Лінда подарувала йому на різдво. Виважив її в руці, задоволено кивнув і кинувся до дверей. Усю свою силу він вклав у кидок. Скринька полетіла, змітаючи маленьких чоловічків, мов кеглі. Один джип перевернувся. Раншоу переступив через поріг, прицілився в одного з солдатиків і вистрілив. Кілька піхотинців залягли і вели методичний вогонь, інші шукали укриття, ще кілька сховалися у коробку. Кулі, немов пчолині жала, впивалися йому в ноги і жавіт. Але жодна не сягала грудей. Можливо, відстань була надто велика як би там не було, Реншоу не збирався відступати. Ось так. Веретольотики розпочали шалену атаку, тепер крихітні кулі потрапляли йому в обличчя навколо очей. Реншоу збив головну машину, потім ще одну. Від гострого болю потемніло в очах. Шість уцілілих вертольотиків відступили двома групами, Реншо витер крові з обличчя. Тепер він знову був готовий вести вогонь та нараз зупинився. Солдатики, які відступили до коробки, витягали звідти щось схоже на ракетну установку. Спалахнув жовтий вогонь, і великий шматок штукатурки впав зліва від реншоу. Він вистрілив не цілячись, і кинувся через коридор до ванної. Грюкнувши дверима, він зачинився на защіпку, Тримтячою рукою провів по волосю. Від виходу з квартири він відрізаний, від телефону. теж. Одне попадання тієї клятої ракетної установки знесе йому голову, але ж ця ракетна установка навіть не значилася у переліку на коробці. Він перевів подих, у цю мить ракетою розтрощили частину дверей, маленькі язички полум'я затанцювали по краях дірки. Реншоу побачив новий сліпучий спалах. Ще одна ракета пробила двері, і на підлогу впали палючі тріски. Коли він кинувся гасити вогонь, крізь дірку влетіли стрикочучі два вертольотики. Кулеметні черги прострочили груди. Реншуру розлючено збив одного голіруч, сильно поранивши собі долоню, потім, блискавично схопивши важкий рушник, збив другого. Той впав на підлогу, стрикочучи, і Реншоу роздавив його ногою. Він дихав натужно, як загнаний кінь, очі заливало гаряча кров. Це примусить їх задуматися, подумав він. І справді вони, мабуть, задумалися. Хвилин п'ятнадцять не було чутно жодного звуку. Реншоу сів на край ванни, гарячково обмірковуючи своє становище. Повинен же бути вихід із цього глухого кута, обов'язково повинен бути. Існував тільки один шлях обійти їх із флангу. Він рвучко обернувся і подивився на маленьке вікно. Ось він вихід. Звичайно, це вихід. На поличці реншоу помітив балончик для заправки запальничок. Коли він потягнувся до нього, у дверях щось зашелестіло. Він обернувся, піднявши пістолет, і побачив у щілині під дверима папірець. Щілина надто мала навіть для них. Подумав Реншоу тішно. На папірці було написано одне коротке слово. Здавайся. Реншоу похмуро усміхнувся і поклав балончик у нагрудну кишеню. Там же знайшов обгризаний олівець. Надряпавши лише одне слово психи, він просунув папірець під двері. Тієї миті пролунав новий залп, і реншоу відступив у бік. Ракети влітали через дірку у дверях і розривалися на блакитних кахлях над вішалкою для рушників, перетворюючи гладеньку поверхню на мініатюрний місячний ландшафт. Реншоу прикрив очі від скалок, що свистіли шрапнеллю над його головою. На сорочці з'явилися рвані дірки. Коли вогняний шквал стих, Реншоу виліз на ванну і відчинив вікно. На нього дивились холодні зірки, вікно було маленьке і з вузеньким виступом. Але думати про це ніколи він визирнув, і холодний вітер остудив його обличчя. Ренчоу переніс усю вагу тіла на руки і подивився прямо вниз. Сорок поверхів, із такої висоти вулиця виглядала не ширшою за колію іграшкової залізниці. Далеко внизу миготіли вогні міста. З легкістю тренованого атлета Реншоу став колінами на нижній край вікна. Якщо якийсь вертольотик влетить зараз через дірку в дверях, то досить буде одного пострілу, щоб він із криком полетів прямісінько вниз. Але цього не сталося. Реншоу повернувся, висунув одну ногу з вікна і міцно охопився рукою за карниз. За мить він уже стояв на зовнішньому виступі вікна, намагаючись не думати про ту страшну прірву, що була під ним, про те, що може статися, якщо вертольотики почнуть переслідувати його. Реншоу просувався руху будинку 15 футів, десять. Нарешті він зупинився грудьми, притулившись до стіни і розкинувши руки. Реншоу відчував у нагрудній кишені балончик. Та заспокійливу вагу пістолета за паском. Тепер треба обігнути цей клятий ріг. Він обережно переставив ногу і переніс на неї вагу тіла. Тепер ріг будинку врисався в живіт та груди, наче лезо. Прямо перед очима на стіні він побачив пташиний послід. О Боже. подумав Реншоу розгублено, я й не знав, що вони літають так високо. Раптом його ліва нога зісковзнула. Намагаючись зберегти рівновагу, він шалено замахав правою рукою і нарешті обійняв будинок по обидва боки руху. Урив Уривчасто дихаючи, раніше притулився обличчям до стіни. Постоявши хвильку, він переніс другу ногу. До його балкона залишилося футів тридцять. Двічі він змушений був зупинятися, щоб різкі пориви вітру не зіпхнули його вниз. Нарешті ренчу вчепився в залізні перила балкона, безгучно переліз через них і крізь шпарину у шторах обережно зазирнув до вітальні. Вони розташувалися як треба, спиною до нього. Чотири піхотинці і вертольотик охороняли коробку. Решта з ракетною установкою зайняли позицію навпроти дверей до ванної. Чудово! Можна несподівано увірватися в кімнату, одним махом покінчити з коробкою і геть із квартири. Потім, якнайшвидше, на таксі до аеропорту, звідти в Майами, щоб розшукати Морісову матусю і помститися. Вона помре страшною смертю, і це буде справедливо. Реншоу скинув сорочку і відірвав довгу смужку від рукава, кинувши лахміття під ноги. Потім дістав балончик, відбив пластиковий носик і намочив у бензині смужку. Дістав запальничку і, глибко вдихнувши, крутнув крим'яне коліщатко. Він підніс запальничку до тканини і, коли та спалахнула, розчахнув скляні двері і кинувся до кімнати. Вертольотик зреагував негайно, ринувши немов камікадзе, на навпоримо реншоу. Той на збив його, незважаючи на страшний біль. Крихні піхотинці кинулися до коробки. Реншоу жбурнув у неї підпалений балончик. В наступну мить він побіг до дверей. Реншоу так і не встиг зрозуміти, що його вбило. Немов важезний сейф упав із великої висоти, Гургіт прокотився через весь хмарочос, металевий каркас якого завібрував неначе камертон. Двері квартири Реншо вибухом зірвало з петель. Закохана парочка, що проходила повз будинок, подивилася вгору і побачила сліпуче біла сяйво, немов спалахнула сотня юпітерів. Мабуть, у когось коротке замикання. Сказав юнак, а це що? здивувалася дівчина, повільно кружляючи в повітрі, щось падало вниз. О, господи, це чиясь сорочка, вся в дірках і крові. Мені це не подобається, сказала дівчина нервово. Візьмемо таксі, так, Ральфе? нам доведеться мати справу з поліцією, коли там на горі що сталося. А я не хочу, щоб хтось знав про наші зустрічі. Звичайно, так і зробимо. Він озирнувся, побачив таксі і свиснув. Машина захальмувала, і молоді люди сіли. У цей час ніким не помічений, на асфальт опустився клаптик паперу. Він впав біля сорочки Джона Реншоу. Виразним почерком і знахилом уліво на ньому було написано. Любі діти додатково в деяких наборах в обмеженій кількості ракетна установка, одна штука, ракети твістер системою повітря 20 штук, діюча модель термоядерної бомби одна штука.